Велика державна нагорода, вона підкріплюється і добавкою до пенсії, до зарплати. Тому дозвольте мені щиро привітати з цією великою державною нагородою.
На гарне слово і повагу заслуговує кожен учасник цієї зустрічі. Маючи проблеми зі здоров'ям, вони знаходять сили допомагати собі подібним. У директора Кам'янець-Подільського підприємства «УТОС» Миколи Басараба 160 працівників з вадами зору. Вони виготовляють жгути для автомобілів. З кожним роком конкурувати на ринку стає важче, каже директор.
Раніше це ми поставляли майже на 50 підприємств, а нині в нас залишилось єдине підприємство, це Кременчуцький автомобільний завод, на який ми поставляємо.
Попри все, ці люди не впадають у відчай, в усьому намагаються бачити позитив.
Освітлення питань, підняття їх на державний рівень для того, щоб вони вирішувались стосовно цієї категорії населення України, на сьогодні є на достатньо високому належному рівні.
Соціальна сфера області і справді у нас кращих в державі. Досвід роботи з багатьма категоріями людей, які потребують допомоги, переймають колеги з інших регіонів країни.
На 110% забезпечення інтернатними закладами для людей похилого віку або інвалідів, які не мають де жити. Ми сьогодні гарно маємо співпрацю з охороною здоров'я, тому що не тільки сама соціальна сфера займається реабілітацією, але ми підключили повністю охорону здоров'я, і вони повністю цим опікуються. Тобто особливо дитяча реабілітація зараз стоїть на першому місці.
На наступному році передбачається також в обласному бюджеті виділити кошти, збільшити їх для вас, для громадських організацій, для того, щоб ви більш мали можливості, як кажуть, без потугів, реалізовували свої статутні обов'язки.
У громадських організаціях понад 100 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями знаходять розраду і підтримку.
Коли людина набуває статусу інвалідності, складається враження, що життя припиняється і більше нічого доброго в житті бути не може. Ми в області багато років долаємо цей стереотип і хочемо, щоб людина не зациклювалась на тій проблемі, яка вона має.
Ближче до свят про людей з обмеженими фізичними можливостями говорять багато і часто. 3 грудня у Міжнародний день інвалідів черговий привід нагадати, що поряд з нами є люди, які потребують допомоги, і не лише у визначені дні. Ю.Курочка, Андрій Хравост, Подільська панорама.